Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Москва, до речі, пропонує трьохденне перемир'я в зв'язку з дев'ятим травня, святом перемоги, коли ми над Бухенвальдом. В жодному разі не можна погоджуватися на таке перемир'я. Це дуже зручний момент для ударів українськими далекобійними безпілотниками і ракетами по московицькій території. Я не думаю, що треба бити дев'ятого травня по Москві. Там буде зосереджена вся протиракетна оборона і протиповітряна оборона на цей час. І тому ми досягнемо політичного ефекту, але не досягнемо конкретного військового ефекту. Треба бити по інших місцях, звідки буде забрана ця протиракетна і протиповітряна оборона на прикриття Москви. Москва будує всю свою ідеологію і всю психологічну накрутку населення навколо культу побєдобєсія. Отже, саме на дев'яте травня мають бути посилені українські удари по їхній території. До речі, я не розумію, чому артефакти цього їхнього культа побєдобєсія досі іще в українських містах і селах. Чому у нас всі ці обеліски, вічні пекельні вогні, пам'ятники радянським гвалтівникам і вбивцям. Тоді в Другій світовій війні воювало багато українців. Нещасні українці, тих, яких забрали і кинули в якості гарматного м'яса, совки, були жертвами цієї війни. А ті, хто пішов свідомо в дивізії чи в УПА, ті, хто свідомо воював з іншого боку фронту, це герої. Саме їм повинні стояти пам'ятники, ну також і деяким німцям, яким ми завдячуємо тим, що, наприклад, не весь Київ зруйнований. Наприклад, у нас досі в Києві немає пам'ятника героїчним німецьким саперам, які рятували Київ і головні київські будівлі від зруйнування. Адже Київська опера, адже будинок вчителя і дуже багато інших будівель були заміновані совітами і тільки завдяки доблесті німецьких саперів були врятовані в сорок першому і сорок другому році. Підтримати Путіна на дев'яте травня приїдуть всякі ублюдки, китаєць, азіати, із Європи приїде Фіцо. От дивіться, у тієї словацької опозиції знайшовся пістолет, на жаль, там, скажімо, тоді не вийшло. А невже в них не знайдеться стінгера? Він же ж буде вилітати. Через що він буде летіти, до речі? Серби із самої Сербії і Республіки Сербської, ну, то відомі Потвори. Я от не розумію, навіщо от з цим Фіцо, наприклад, ведуть іноді якісь перемовини українські офіційні особи. Чувак на зарплаті у Путіна, абсолютно злісний мурзик. Про що з ним можна розмовляти? Про що можна розмовляти з Орбаном? Орбан зараз ставить вимогу, щоб якісь там особливі привілеї угорській меншості за те, що він не буде блокувати вступ України до Євросоюзу. Насправді блокує, незважаючи на всі привілеї. Там їх ледь в дупу не цілують зараз на Закарпатті. Тим не менше, він ставить перешкоди. Він не хоче, щоб Україна була в Євросоюзі. Це неважливо. Корисний нам Євросоюз, участь в Євросоюзі чи не корисна. Головне зараз цей Орбан. Чому у нас немає зеркальних санкцій? От Орбан, ти, наприклад, зараз стоїш на перешкоді інтеграції України в Євросоюз. Значить, всі привілеї у угорської меншості на Закарпатті мають бути забрані. Ми ж розуміємо, що угорська меншість – це фікція. Цим просто людям зусиллями цього самого Орбана перешкоджають у вивченні української мови і інтеграції в українську культуру. А насправді вони ненавидять все це. Вони хочуть бути українцями. Ці люди, треба дати їм можливість такими бути. Я люблю добрих угорців і в Закарпатті, і в Угорщині, але чому тільки українці повинні страждати від Орбана? Я думаю, справедливо буде, якщо угорці теж будуть страждати від Орбана. Зокрема, угорці в Закарпатті. Французи сьогодні на двадцять третю годину збирають Радбез ООН з приводу України, з приводу неконструктивності Ерефії. Радбез ООН, я нагадаю вам, що в ньому беруть участь московити, в ньому беруть участь китайці, які підтримують і нацьковують московитів. Вони є постійними членами Радбезу ООН, а також там непостійними членами в цьому році є, але так само повноправними членами Радбезу ООН є сомалійці. Сомалійці там, де пірати. Алжирці – це там, де терор. І ще якісь добрі африканці, які так само зараз під е, патронажем Китаю і Ерефії. На думку французів, саме ці люди мають щось там вирішувати на Радбезі ООН на користь Україні. Або принаймні саме ці люди мають дбати за безпекою. Це Рада безпеки ООН. Тобто оці ось люди, головне джерело небезпеки в нинішньому світі – це Ерефія. Тобто за світовою безпекою має дбати Ерефія, сомалійські пірати і алжирські терористи. Ми казали вчора, що все-таки ООН і ООНівські структури нам е, потрібні, нам зараз вигідна вся ця формальність. Але час прийшов, як ми з вами розуміємо, вже зовсім для інших об'єднань, для реформи нинішніх об'єднань, таких як Євросоюз. Євросоюз має перетворитися в першу чергу на військовий блок, а не на блок економічний. Він повинен позбутися всіх цих Орбанів і Фіцо, адже право вето призводить до його повної імпотентності. Свого часу право вето в Сеймі загубило Річ Посполиту. От зараз воно загубить Євросоюз. Ну, але Бог з ними, з усіма цими мурзиками. Макрон переконаний, що Трамп уже готовий до посилення санкцій проти Московії. Я не знаю, як можна бути переконаним в Трампі. Трамп сам не переконаний в тому, чого він насправді хоче. Він вранці говорить одне, ввечері говорить прямо протилежне. Американці дуже хотіли угоди про припинення вогню, щоб вона була укладена до тридцятого квітня. Вірогідно, цього не вдасться зробити. Доки, доки Трамп не використовує реальні методи тиску на Ерефію, з нею нічого не вдасться зробити. Між іншим, ви помітили, коли були оці от протестна кампанія проти Трампа кілька днів тому, то як багато людей, американців, от саме американців, виходило з українськими прапорами на ці протести, в тому числі і республіканці-рейганісти. Це дуже рідко буває, щоб американці використовували іноземні прапори, але зараз не тільки в Сполучених Штатах, але і в Європі український прапор стає таким прапором правильного протесту. Ліваки використовують палестинські прапори як прапори протесту, а більш праві люди, правильні люди використовують українські прапори. Український прапор дедалі частіше це не просто прапор України, не просто прапор боротьби проти зла, це і прапор боротьби проти дурості. До речі, у зв'язку з цим почастішали напади на тих людей, які тримають українські прапори, а так само на українців і в Європі, і в Сполучених Штатах. Дратує їхня активність. І, само собою, це предмет діяльності і української громадськості, і українських спецслужб. Здійснювати покарання за такого роду напади. Якщо місцеві уряди не можуть захистити українців, якщо місцеві уряди не здатні захистити український прапор або активістів, які виходять з українським прапором, то це мають робити українські спецслужби і українські неформальні організації. Подібно до того, як Моссад намагається розбиратися з людьми, які шкодять євреям за межами Ізраїля. І це стосується як окремих потвор, так і московської агентури, так і всяких Фіцо і Орбанів. Зараз, наскільки мені відомо, вся увага українських спецслужб спрямована на Ерефію, на протистояння Ерефії на самій території Ерефії, на окупованих територіях, на Чорному морі, можливо, в Африці, як ми знаємо із американської преси, в Азії, але дуже скоро той час, коли українські спецслужби будуть займатися і Європою. У європейців слабкі спецслужби, вони самі не здатні протистояти московицькій агентурі, і українці могли би їм в цьому допомогти і обов'язково допоможуть. Європа – наш тил, і цей тил має бути чистий. Україна зараз претендує на військове лідерство в Європі і на духовне лідерство. Тут все непросто, само собою, тому що світ влаштований дуже складно. От зверніть увагу, нещодавно в католицькому соборі Святого Петра зустрілися один протестант Трамп і один агностик Зеленський. Після цього мир з сатаністами, московитами став ближчим. Але духовне лідерство. Спочатку ми самі маємо виповнитися духу. В зв'язку з цим, до речі, підпишіться на мій канал проповіді. Ото мій основний канал проповіді, а не цей. Саме там, на тому каналі, я повідомляю головне. І також не забувайте підтримувати озброєний авангард Вселенської церкви. Братство. Відділ в складі Центру Тимура Головного управління розвідки України. Саме войовнича церква буде вирішувати головні проблеми двадцять першого століття і всього третього тисячоліття. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.